В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Уже більше тижня дах одного із житлових будинків у Здолбунові знаходиться в аварійному стані. Сильний буревій, який пройшов над містом, пошкодив дах і зламав ринву. Відтак під час дощів вода потрапляє у помешкання, псує майно і завдає чималих незручностей мешканцям. У місцевому ЖЕКу про проблему знають, однак допомагати не поспішають. Далі Тетяна Климчук.
Сховатися від дощу у своїх квартирах жителям цього будинку по вулиці Фестивальна, два, що у Здолбунові, не вдасться. Едуард Назарук показує, який вигляд має стеля його квартири після останньої грози. Така ж картина у всіх помешканнях з п'ятого до першого поверху. Люди розповідають, воду збирали мисками, а самі ховалися під парасольками. День тридцять першого травня тут всі запам'ятають надовго.
Вода так текла, що ми з дружиною сиділи просто-напросто, майже, можна сказати, під зонтиком. Застелили диван клейонкою, дитя на руки і в такому плані пережидали це все лихо. От. Лилося дуже крепко.
А причиною всьому стала зламана ринва та пошкоджена покрівля.
У такому аварійному стані уже з тридцять першого травня знаходиться ринва на даху житлового будинку по вулиці Фестивальна, два, що у Здолбунові. Це трапилося у результаті буревію, який пройшов цією вулицею тиждень тому.
Мешканці будинку звернулись за допомогою до ЖЕКу. Головний інженер оглянув зламану ринву, однак на тому все і закінчилося.
Ми зверталися в ЖЕК, комунальне управління, написали заяву, скарги. Це вже пройшло до тижня часу, але ніхто нам не надав ніякої допомоги. Своїми силами чоловік заремонтував, підремонтував дах, як, як можна, то на даний момент менше попадає вода, але все одно вода біжить в квартиру.
Готові мешканці будинку допомогти ЖЕКу і фінансово.
Ми готові навіть допомогти. Тобто ми скинемося грошима, аби нам почали його скоріше робити це все. З першого по п'ятий етаж ми всі, у нас народ хороший, готові скинутися і допомогти.
Ми зв'язалися телефоном з начальником ЖЕКу. Він запевнив, що всі матеріали, необхідні для ремонту даху, вже закуплено. Однак роботи комунальники не можуть розпочати через відсутність вишки, яку треба орендувати у приватного підприємства. Тому поки що мешканцям Фестивальної два потрібно набратися терпіння і, виходячи з під'їзду, бути обережними, аби не стати жертвами аварійної конструкції.
Ринва висить, це все тримається на чесному слові, в нас в дворі багато дітей, може впасти на голову, може спричинити якесь е, якусь біду.
Однак відірвана ринва далеко не єдина проблема мешканців цього будинку. Вони вже декілька років з острахом дивляться на тріщину, яка утворилася в результаті осідання фундаменту. Люди звертались і до ЖЕКу, і до міської та районної влади. Їх запевнили, ремонт розпочнемо щойно потепліє. Втім, на вулиці вже червень, а тріщина і далі прикрашає стіни будинку. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Встановлення рекорду стало однією із родзинок цьогорічного відзначення Дня міста в Острозі. Там було складено найбільшу обласну газету України. До суперпримірника потрапило шістдесят одне періодичне видання, що виходить на Рівненщині. У підсумку ця збірна газета зайняла центральну частину Острога площею чотириста сорок квадратних метрів. Свідком рекорду була і Алла Сищук.
Острожанка Зоя Олександрівна розповідає, газети читає усі, що потрапляють до рук. І от нині жінка обходить по периметру усю площу, аби перевірити, які з представлених видань читала, а які ні. При цьому вона ділиться своїми газетними уподобаннями.
Читаю нашу газету, міську. Перш за все, правду не заангажовану.
Шестикласниця Оксана Глушман народилася у родині журналістів, тому дівчинка з дитинства полюбляє газети.
Деколи, ну, дізнаюся новини, деколи бачу своїх однокласників, кого вітають з днем народження. Так.
Голова обласної організації Національної спілки журналістів України Дмитро Тарасюк каже, останнім часом кількість періодики в області зросла. Є такі райони, у яких подвії більше газет, втім тиражі у рівненських видань все ж поступаються сусідам.
Ми спостерігаємо в Луцьку. Там є газета «Волинь Нова» з тиражем більше шістдесяти тисяч, є газети інші з тиражем майже дев'яносто тисяч. У нас двадцять тисяч тираж вважається великий.
Тому рівняни вирішили взяти, якщо не тиражем, то кількістю видань. До найбільшої газети рекордсмена потрапили районки, видання політичних партій, різних управлінь, установ та вишів.
Рівненська організація Національної спілки журналістів України тісно спів, ну, працювала з редакторами газет, які газети передавали, потім ці газети доставлялися до Острога, і е, кожна газета так склеїлась в такий сувій, а потім вже на площі проводився її монтаж.
У підсумку загальна площа супергазети склала чотириста сорок квадратних метрів. Після встановленого та зафіксованого рекорду Олександр Шустерук вручив дипломи Книги рекордів України міському голові Острога Олександру Шикеру та очільнику спілки журналістів області Дмитру Тарасюку. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Цього року в області працює на двадцять пришкільних таборів більше, ніж торік. Усе завдяки тому, що місцеві бюджети змогли знайти на такий відпочинок додаткові кошти. Зайнятися улюбленою справою та активно відпочити на свіжому повітрі зможуть понад п'ятдесят тисяч учнів. Як вони проводять час у селищі Клевань Рівненського району, бачила наша знімальна група.
Взяла серветку, розірвала на чотири частинки. Потім поскладала і е, так само порвала серединку. Потім склала і вийшла квіточка.
П'ятикласниця Вікторія Генц натхненно складає з серветки квітку. Якою вона буде, дівчинка придумала сама. Разом з нею при шкільному гуртку «Вмілі руки» зосереджено творять власні шедеври її однолітки з загону «Намистинки». Та не лише мистецтво орігамі освоюють п'ятикласника під час занять при шкільному таборі.
Ми ходили на екскурсії, ми їздили у Пересопницю, ходили в походи.
А ось старшокласники залюбки займаються спортом. Для них тут теж створено всі умови – і тенісний стіл з ракетками, і м'ячі для футболу та волейболу.
Грали в футбол, баскетбол, в теніс граємо. Ну, також ми ходимо там, ну, на стадіон.
А ще учні мають можливість ставити лялькові вистави і танцювати. А поки дітки нагулюють на свіжому повітрі апетит, у шкільній їдальні кухарі готують обід.
Суп вермішелевий, плов з м'ясом, хліб з маслом, чай і печиво.
Пришкільний табір розпочав роботу в кінці травня. Увесь цей час тут відпочиває майже чотири сотні дітей. Половина з них пільгових категорій. Окрім змагань, ігор, конкурсів та екскурсій, тут цього року запровадили новинку. Тепер дозвілля школярів організовують спільно школи, дитсадки, навчально-виробничий комбінат та будинок школяра, які об'єднались у освітній округ.
Ми зустрічаємося таборами на лісовій галявині, проводимо спортивні змагання, ка ве ен. Діти наші на День захисту дітей працювали у дитячих закладах дошкільних, показували лялькові вистави. Отака співдружність.
Загалом в області цього року вдалося організувати на двадцять пришкільних таборів більше, ніж торік.
В цьому році працює п'ятсот сорок три пришкільних табори, залучено близько п'ятдесяти трьох тисяч дітей. Це десь приблизно сорок-сорок два відсотки від загальної кількості учнів, не враховуючи одинадцятий клас.
Задоволені тим, що впродовж двох тижнів діти перебувають під наглядом та можуть цікаво і весело у колі друзів провести час, і їхні батьки.
Батьки знають, де їхні діти, чим вони займаються, оскільки саме в цьому таборі дитина розвивається всебічно, оскільки і тут можна показати свої, скажімо, таланти. Якщо дитина співає, танцює, вона може це показати.
У Клевані пришкільний табір вже завтра завершує роботу, а у деяких районах учні при школах відпочиватимуть ще впродовж двох тижнів. Гроші на харчування виділять з місцевих бюджетів. Галина Баранчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Щоб зберегти автомагістралі від руйнування та не витрачати бюджетні гроші на їхній ремонт, на Рівненщині обмежили проїзд великовагового транспорту. Так, у період із шостої до двадцять третьої години фурам загальною вагою понад двадцять чотири тонни заборонено рухатися дорогами загального користування.
Перестояти вони можуть у тридцяти трьох спеціально облаштованих місцях уздовж автодороги Київ-Чоп. Водночас на території області працює два пункти габаритно-вагового контролю. З початку року фахівці зважили більше десяти тисяч вантажівок. Порушники, які руйнували дорожнє полотно перевантаженими фурами, сплатили до бюджетів різних рівнів більше ста двадцяти тисяч гривень штрафів. Цими вихідними у Рівному у парку Шевченка відбувся парад дитячих візочків. Організувала свято громадська організація «Тато Клуб». Цього року День батька та День матері вирішили об'єднати в одне велике дійство. Сім'я повинна була проявити фантазію, оригінально оформити візочок та у повному складі взяти участь у святі. Щодо оригінальності, то тут родини себе не стримували. На параді можна було побачити і Котигорошка, і циганський табір, і інші не менш інтригуючі композиції. Хто у підсумку переміг, знає Алла Сищук.
Родина Поліщуків цього року сюжет запозичила з української народної казки «Котигорошко». Маленький Андрійко став головним персонажем української казки.
Робили всім світом цей образ, і бабусі допомагали, і дідусі. От, ну і вийшло те, що вийшло, надіємось, сподобається. Це матеріал звичайний, такий мама пожертвувала одним постільним набором. <laughs> От, і вийшов такий матеріал.
А от родина Гізун вирішила всіх вразити ідеологічним спрямуванням. Батьки одягнулись у піонерську форму, а візочок облаштували радянською символікою.
Ніби так, можливо, для старшого покоління ностальгічно, а для молодшого комічно це виглядає. Тому ми вирішили саме такий образ втілити в життя.
Юні принцеси та мореплавці цього дня дефілювали в центрі парку. Охочих взяти участь у конкурсі було чимало. Ще більше тих, хто прийшов подивитися на це дійство.
Він покликаний залучити чоловіків нарешті повернутися обличчям до своїх сімей і зробити для своїх дітей не просто покупку, яку робиш кредитною карткою чи грошима, а зробити щось своїми руками, прикрасити життя дитині, прикрасити життя дружині, тому що вийти разом з нею у вихідний день.
Сімейні тріо взяли участь у параді візочків та охоче позували перед фотокамерами. Кращі сімейні світлини, що будуть розміщені на сайті «Тато клуба», визначать шляхом інтернет-голосування. А от перемогу команди розподілили між собою таким чином. Перше місце виборола сім'я Василенко, їх команда називалася «Привіт з Індії», другим став циганський табір сім'ї Романюк, а от вище згадані команди «Радянське дитинство» та «Котигорошко» розділили між собою третє місце. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Абітурієнти Рівненщини складали сьогодні зовнішнє незалежне оцінювання із російської мови. Із тридцяти чотирьох зареєстрованих до єдиного в області пункту тестування у загальноосвітній школі номер один у Рівному на іспит з'явилися двадцять чотири. За інформацією директора Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариси Середяк, Жодного порушення під час тестування виявлено не було. Хоча цього разу абітурієнтів не перевіряли металодетектором. Наступним предметом зовнішнього незалежного оцінювання стане математика. Упродовж двох днів, дванадцятого та тринадцятого червня, її здаватимуть шість тисяч абітурієнтів. Перша міжнародна спартакіада журналістів відбулася у Луцьку. Участь у змаганнях, крім чотирьох місцевих колективів, брали також представники Рівненської обласної державної телерадіокомпанії та телерадіокомпанії «Брест». Чи достойно на фоні суперників виглядала наша команда, знає Володимир Струс.
Режисер служби інформації Волинської телерадіокомпанії Валентина Левчук грає у настільний теніс зі своєю колегою. Втім, нині журналісти та технічні працівники виступають за різні колективи.
Бачите, в нас були такі між своїми змагання наші, а зараз вже і всеукраїнські, і рівненські, і білоруські приїхали. Дуже приємно, нові люди, нові знайомства.
Спортсмени грають у пінг-понг та бадмінтон, стріляють з гвинтівки та роздумують над шаховими та шашковими партіями. Ведуча радіостанції Рівне еф ем Олена Юхніч щойно здобула призове місце у киданні дротиків.
Колись я пам'ятаю спартакіаду, де я перше місце серед жінок зайняла, тому що сьогодні трошечки результатом я не задоволена своїм, але, мабуть, десь спрацювало трішки хвилювання. От, хоча дартс взагалі такий вид спорту, де навіть ну, кожен момент він відіграє свою роль.
Не менш серйозно налаштовані на боротьбу і представники телерадіокомпанії «Брест». Кажуть, регулярно завойовують медалі на футзальному турнірі серед міст героїв в Одесі та успішно виступають на спартакіадах у рідній країні. Але цього разу їм довелося боротися ще й зі стресом.
К сожалению, пока между нами есть граница, и из-за нее мы опоздали где-то на час, а может быть полтора. Но вы заметили, никто нас не упрекнул, соревнования чуть-чуть сдвинули и с улыбками начали это действо, которое называется «Спартакиада», которое вот объединило всех здесь.
Колишній голова Рівненської обласної спілки журналістів Степан Родич, нині представник Нацради з питань телебачення та радіомовлення на Волині. У змаганні з настільного тенісу на спартакіаді він здобуває бронзу. Пригадує, саме Рівненщина двадцять п'ять років тому започаткувала подібні журналістські турніри.
Рівненщина була родоначальником спартакіад журналістів, які сьогодні вже перейшли в міжнародний ранг. І дуже добре, що журналісти мають можливість брати участь у таких змаганнях, бо кожен з нас пише про той чи інший вид спорту, ми там переживаємо, а тут ми сьогодні маємо можливість самому безпосередньо взяти ракетку, пограти в бадмінтон.
Загалом на спартакіаді розігрується п'ятнадцять комплектів нагород. Рівняни здобувають три золота. Журналіст служби інформації Радіокраю Руслан Савуляк у наднапруженій боротьбі виграє, водночас піднявши дві шістнадцятикілограмові гирі тридцять шість разів. У рукоборстві немає рівних оператору телеканалу ер те бе Миколі Штемпелю, а у шашках поза конкуренцією генеральний директор Рівненської обласної державної телерадіокомпанії Андрій Велесик.
Ці змагання зробили навіть певні відкриття для мене, як для керівника, серед наших працівників. От, я хотів би відзначити нашого телеоператора Миколу Штемпеля і журналіста Руслана Савуляка. Виявляється, що рівненська компанія на сьогоднішній день найсильніша у силових видах спорту, це не може не радувати. А е, ігрові види, я думаю, що ми підтягнемо і все буде гаразд.
У підсумку команда Рівненської О Д Т Р К у загальному заліку стала четвертою серед шести колективів. Щодо п'єдесталу, то він залишився за трьома командами господарів. Втім, не місця і не медалі у цьому турнірі були найголовнішими, розповідають організатори.
Для того, щоб творити для людей гарні передачі, теле, радіопередачі, потрібно самому бути гарно емоційно налаштованим, а саме такі свята і дають ці позитивні емоції. Тому я сподіваюся, що цей день запам'ятається і буде не лише перша міжнародна спартакіада, але друга і третя.
Наступного року Рівненська телерадіокомпанія планує сформувати на цей турнір кілька команд, а ще у планах запросити волинян та колег з інших регіонів на власні змагання. Володимир Струс, Микола Штемпель, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Третій сезон гри «Сімейні перегони» фінішував на Рівненщині. За ці три роки, розповідають в облцентрі «Спорт для всіх», участь у змаганнях, що відбувається у кілька етапів, взяло шістдесят п'ять тисяч жителів краю. Говорять, якщо попервах участь була добровільно-примусовою, то нині спортивні родини з радістю приїздять на перегони. Хто ж переміг у третьому сезоні і яким буде сезон номер чотири, знає Сергій Татаренко.
Перед стартом суперфіналу третього сезону обласної гри «Сімейні перегони» юні танцюристи виконують композиції у стилі майданс. Місцева влада розповідає, подібний захід для не надто спортивного Корецького району – серйозне випробування, а разом з цим додатковий імпульс для популяризації здорового способу життя.
Це нас спонукало до активних дій, підготовки нашої спортивної бази. Ми маємо багато планів вже на цей рік по спортивній базі, але почали зі стадіону. Я думаю, що гостям нашого міста, нашого району, учасникам змагань буде зручно сьогодні тут займатися.
Путівки до суперфіналу здобули переможці чотирьох відбіркових турів, які успішно пройшли сито міських та районних змагань, а потім ще й обласних зональних. Втім, до Корця приїхали не усі.
З шістнадцяти приїхало лише одинадцять. Ну, різні причини, тому що команди виборювали своє право, починаючи з жовтня місяця. Хтось поїхав оздоровлюватись, хтось вже виїхав десь на роботу за межі нашої держави і так далі.
Кожна команда складається з трьох родин, загалом дванадцяти учасників. Розпочинаються перегони зі складання пазлів на швидкість. Далі чи не найемоційніший та найтриваліший турнір перетягування линви. Конкурс номер три – яскраві сороконіжки.
Доля перемоги вирішується у двох заключних конкурсах з м'ячами та кільцями. У підсумку, ставши щонайменше призером у кожній з п'яти дисциплін, загальну перемогу здобуває команда Рокитнівського району. За перше місце, крім інших сувенірів, вона отримує ще й сертифікати на придбання спортивного обладнання на суму шість тисяч гривень.
Наша команда Рокитнівського району неодноразово вже брала у всіх сезонах практично участь і попадали в суперфінал. І завжди надіялись, що все-таки ми досягнемо цього успіху і здобудемо перемогу. Як бачите, ми сьогодні змогли і доказали, що ми кращі, ми виграли.
Друге та третє місця у команд Костопільського та Рівненського районів відповідно, які отримали за це сітки з різноманітними м'ячами.
Третє місце – це для нас подарунок. Ми просто не чекали. Дійсно, ми дуже раді перший раз на обласних спорт... на обласній спортивній грі.
Ми сюди приїхали по перше місце, але, на жаль, рокитнянська команда дуже сильна. Ми з ними зустрічалися ще в попередніх роках. Вони підготовлені більш краще. У нас менше діти, але для друге для місця для мене це все одно, що золото. Я дякую всім учасникам, дітям нашим, всім сім'ям, три сім'ї, всі у нас повноцінні сім'ї. Прекрасно! Ура!
Новий вже четвертий сезон сімейних перегонів стартує орієнтовно у вересні. Цього разу організатори знову планують змінити формат. Кажуть, після спортзалів та стадіонів хочуть перенести змагання до лісу, влаштувавши перегони з туристичним нахилом. Сергій Татаренко, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.